Більше сотні юних науковців зібралися у військовому інституті Корольова на шостий з'їзд творчої молоді Житомирщини. Розробки останні представляють у чотирьох напрямках, яких саме розповідає начальник науково-організаційного відділу інституту Роман Ставісюк.
Перший напрямок – це енергозберігаючі системи, екологічна безпека. Другий напрямок – інформаційні технології, третій напрямок – це сучасні засоби радіоелектроніки. І четвертий напрямок – це космічні системи, авіамоделювання та роботизовані системи.
Учасники заходу залюбки представляють свої розробки та не абияк, а показують, як вони працюють, розповідаючи про їхнє призначення.
Призначені для автоматичного стеження з елементів сонячної батареї за сонцем, так, щоб сонячні промені попадали під кутом дев'яносто градусів на сонячні елементи. Воно повертає в напрямку за сонцем. І такі системи можуть використовуватися як для добування альтернативних видів енергії. Також їх використовують в робототехніці. Наприклад, зараз популярна тема безпілотних літальних апаратів.
Це міні-моделі промислових роботів Кука. Так, вони, звісно, не стільки точні, не настільки потужні, але для дослідницьких цілей, цілей, тобто для показових стендів, вони підходять ідеально. Оператор задає колір, і в залежності від того, який нам колір потрібен, він аналізує позиції задані. Якщо колір підходить, тобто колір співпадає з заданим, ну, він його відсортовує, тобто відбирає. Такі задачі часто використ... ну, задаються на виробництві.
З-поміж інших і Олександр. Хлопець розповідає, змалечку захоплюється робототехнікою. В свої десять років він вже розробив діючий макет розумного будинку, який, каже, буде в нагоді як дизайнерам, так і будівельникам.
Его могут использовать дизайнеры для использования уже для больших, может использовать его строители. В нем стоит эр эф ай ди-метка, она отвечает за э, серв-, серводвигатели на, на, на дверях и на шлагбауме. И вот так она работает. О, да. Дверь открывается с помощью эр эф ай ди-метки. Датчик газа тут стоит. Он воспринимает газ, видит, начинает пищать пищалка. Есть вытяжка. Датчик движения у нас стоит. Пока что я его буду доделать. Наверное, в скорейшем поставим Wi-Fi модуль. Можно будет управлять его с телефона им.
Окрім наукових розробок, у рамках з'їзду у військовому інституті Корольова традиційно влаштували виставку військової техніки та демонстрували порівняно нову для України систему підготовки бійців нового покоління «Барс».